Салют усім! З вами Бодя Pley, і сьогодні ми нарешті почнемо проходити гру. І не просто гру, а хоррор ігру. Ну, гра така бюджетна, не все і в сразу. Гра називається "Не дивитися йому очі". По-українському. Коротше, я вирішив почати щось нове робити, не тільки реакції, хоча реакції і далі будуть. Ну і вирішив починати проходити ігри. Тож, е, якщо вам формат сподобається, я буду і надальше робити е, проходження всяких ігор, хоррор чи не хоррор, нема різниці. Коротше, проходити ігри. Тож давайте почнемо грати. Всі, хто дивиться, бажаю приємного перегляду, всім смачного, ну ми погнали дивитися. Так. Сподіваюсь, ти буде веселити. М. Я йшов після школи, і зі мною гнався якийсь монстр. Якщо я правильно перевів, я з англійською е, не дуже розбираюся. Ніхера собі навіть е, заставки є. О, ніфіга. Видно, що гра бюджетна, але видно зразу, що над гру старалися. Так, якийсь хлопчина. Алло, що за вес? Опа. А от якийсь монстр. Знаєте, на скромника схожий дуже. Да, ну і графік. Ой, ще один монстр. Монстр. Ти мене бачиш? Ні, ніхуя тебе не бачу, я от у асфальт стриг. Бля, чувак, походка у тебе, ну, заебись вообще. Да уж, ну і хоррор. Якщо я, блять, я щось там прогав, короче. Ох, блядь. Сука. А ну. Ну, это сразу, що хор, е, що гра бюджетна, маленька. Опа. Салют, чувак! Чо ти? А? А, я не мо... О, там ще якийсь другий монстр. Ну добре, давайте пішов додому. Вроді. Коротше, щось там прогавив, вроді. Я, коротше, потім всі подивлюся, що я там прогавив. А давайте пішли, що. Надіюсь, цей монстр не буде со мною ходити. Дуже на це сподіваюся. Так, а, хлопчина, а де твій тім? А? Скажи, будь ласка. Ні, як е, місцерна хоррор гра, то непогано. Хотілося б ліпше класні ігри, але хоч щось. А якщо я прямо піду?
Ага. Але дивіться, мені показує знак е, іти туди, тож. Е, та бля, як. Як до того він пов- е, повертає кудись. Це, певно, для комп'ютерів гра, але. Так, все, я прийшов. І що далі? Опа. Хіра собі я можу стрибати? Так. О, СПСка якась. Це, певно, від мами чи що? Ну, я можу взяти? Так. Дорогий Лукас, я на... дуже надію, що у тебе сьогодні був файний день. Заєбісь, тільки со мною якийсь е, чуте охота, а так все норм. Так, е, я сьогодні буду то пізно на роботі. Якщо що, є піца, можеш собі розігріти. Е, ж так. М, Потім е, приберися е, і зроби свою домашку. Я, я люблю тебе, мама. А, ну, коротше, м- я не дуже знаю англійську мову. В школі я пусто вчу англійську мову, але хоч щось плюс-мінус розібрав. Коротше, мама пізно на роботі буде, м, є піца, тож треба розігріти і поїсти. Так. Як мені. Блять, а як мені. Алло? Блять, так, секунду. Так, коротше, розібрався я, як е, вимкнути записку, та коротше, коротше, по X, і до речі, о! Все, камера нарешті, блять, занадто так, пауза. Треба... Якось треба так, аби камера мені нормально була. О, ну, ну хоч щось нарешті. Давайте, ходім. О, о, привіт! А ти що тут робиш? Так, ти якого хера тут? А ну, лове світі. Блять. Хуйня була. Ем, окей, бля. О. Так. Де він? Е, блядь. Ти, ти чо тут? А ну на, нахуй, а ну нахуй, лове. И чё? И чё, бля? Чё, блядь, а? Ты читела? Добре. Блядь. Сука.
І що мені робити з цим чутивом, а? Алло, ти чутиво, ти яку? Та-та-та, записка, записка. Ну, ми записку вже читали, тож е, давайте ходімо. Мені ж здається, що на нього дивитися не треба. Ага. Ну, коротше, давайте спробуємо так, не дивитися на цього потвору. Що, як він каже, ти м- монстр, ти мене бачиш? А я його. І коротше, мені щось здається, що треба попросту на нього не дивитися. Ну, добре, хер з ним, давай, блядь, яку. Так, ну мені цей монстр не мішає, тож давай, е, давай, ти йди нахер, я. Так. Не забувай, що тут є піца. Вон, два кусочка. Алло, якого... Бля, управління тяжке не те слово. Та бля, якого хуя ти закриваєш холодильник? Отак. Все, заебись. Бля, управління, несмотря на те, що я граю на телефоні, а не телефон. Ну, бля, ти як... Е... Та я на тебе не дивлюся, якого хуя ти... Якого хуя я на тебе не дивився, алло, чутило, ти їбане, алло! Сука, з цим чутило бути тяжко. Та бля, я знаю, що. Так, коротше, не дивимося на ту, на цього чу... Ти, блять, якого ти хуя мене лякаєш? Чмоні їбана? Так, е, що там? Казала мама прибрати іграшки, та? Та яку... Та я... Алло, блядь, я на тебе не дивився, чмо? Ой, сука, буде тяжко, буде тяжко мені. Так, давайте пропуск. Я знаю, як, коротше, якось давайте отако. Так. Так, ось. От у нас моїх іграшок, певно. Так, акуратно треба, бо це зараз чутива мені буде мішати проходити гру. Я його поки що не чую, та й, та й добре.
От зараз я його чую. Так, акуратно, бо зараз знову він мене налякає, а потім мені. Та ёб твою мать, моя іграшка. Та блядь, ти сюди. Все, тако. Акуратно, бо зараз він мене налякає своїм скрімаком. І що, ось ти? Та, ось сюди. Акуратно, бо зараз він е, циво. Ну, бля, ну певна річ він тут. Та блядь, я на тебе не дивлюся нахуй, якого ти хуя, ев? Блядь, тільки не це нахуй, тільки не домашка. Добре, давайте. Секунду. Так, п'ятдесят чотири плюс двадцять три, е, сім, сім. Так, є. Окей. Так. тридцять три додати дев'ятнадцять, п'ятдесят два. Так. Це якщо що, я без калькулятора, тож не треба там казати, що я не знаю, не вмію віднімати. двадцять сім. Вроді як. Так. шістдесят один відняти тридцять два. Буде двадцять дев'ять. Так. Блять, мене аж бісить, що там дихає хтось. Так. вісімдесят дев'ять відняти сорок сім. Буде сорок два. Ну, з тобою ж, ну, у мене віднімати, додавати в мене не дуже добре, але я нічого не зроблю. Так. дев'ять помножити на сім чи від... Помножити, та, та. Це буде шістдесят три. шістдесят. Це шістдесят три. Так, є. сорок вісім плюс, е, поділити на вісім. шість. Так. Є. І п'ятдесят шість додати, поділити сім. вісім. Так. Все, зашибись. Домашка виконана. Все, я домашнє завдання зробив. Тепер лишилося знайти е, п- е, поїсти. Як...
О, іграшка. Так, іграшка, іграшка, треба цього її взяти. Акуратно, бо я не знаю. Відчутив, скоріш за все, сату у мене, тож треба бути акуратним. Так. Моя кімната. Ну, як, блядь, та ти. Слухай, помий свої ноги, чого ти со мною ходиш? Ти нахуй. Помий свої ноги ліпше, а потім ми будемо говорити. Ой, чутило, а не якесь падло. Так. Так, всі іграшки прибрав чи ще ні? Так, треба до кухні поїсти, а потім уже, я не знаю, певно, лягати спати. Коротше, зараз напишу, що далі робити. Та я на тебе не дивився, якого хуя! Алло! Блядь, тільки не кажи, що все спочатку. А йопана в рот, все спочатку. Давайте я по... Хоч, давайте я поставлю на паузу, бо це проходити довго. Бо цей чутило, я не знаю, я вроді не дивився на нього, а він на мене напав. Чутило? Хіба ні? Давайте поставлю на паузу і ми продовжимо. Так, коротше, майже всі іграшки прибрав. Я е, знову програв один раз і довелося все проходити знову. Цей мутаслон, на нього вообще не можна дивитися. Коротше, треба якось акуратно прибрати всі іграшки. Я майже це все зробив. Домашку виконав, лишилося, що? Ще оцю іграшку прибрати. Я сам, до речі, я коли проходив, я замітив ще одну кімнату. Це, певно, кімната ма- моєї мами чи що. Коротше, я не знаю. Зараз. Блядь, тихо, тихо, я не то. Я не там нажав. Тихо, я не знаю. Гра не, гра не складна, лише оцей мотослон, весь час, коли на нього всі подивиш, він зразу на тебе нападає. Блядь, ти мудак, реально, ти якого хера тут забув, а? Так. Ось, іграшка ще одна. Не дарма пішов у кімнату мами. Не дарма. Блядь, візьми. Ну, смийся. Я це іноді аж віку, що треба там аж так підійти, що... Так, акуратно. Я на тебе... Монстр, я на... Блядь! Сука, мудак! Мутаслон ти сраний.
От зараз що буде складніше, це приготувати піцу. Бо цей мутак. Ось, бачите? Так, тихо. Все. Тепер лишилося приготувати їсти. І все. І нарешті. гр- Я не знаю, наскільки це довго гра буде. Ну, це подивимось. Так. Ох, спасибі! Ох, спасибі, як повезло. Блядь. Все, мінус піца. Все. Ох, так. Все, ждемо, ждемо. На піца сготуйся, ми поїмо і, блін, чесно, гра непогана, лише тут, лише монстр зразу реагує, коли на нього всі подивишся. Це ж інколи бісить. Все, я добавив. Все, тепер. Де цей мутак? Де, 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 де? Мені головне на нього всі не дивити, головне на нього. Ага, ось. Столик. Блядь, та ти, ти бляха, як спеціально. От ти реально спеціально робиш так, аби я на тебе всі мутасолом подивився. Так. О. Так, тепер якось треба тако. Що було? А, отако. Все, їм. Та ти куди ти впертаєшся?
М. Смачного усім, хто їсть. Давай. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Все, а дальше що? Певно, у свою кімнату йти чи що? Всі іграшки я в роті прибрав. В роті як? Ох, йо-моє, як то складно. Ну не складно, просто монстр на, е, такий. Та блять! Сука! Ой, блять, я на тебе не дивився, на якого хуя? Сука! Мутасвон! Реально мутак! Блять, то вот эти все снова спочатку, сука, сука, ну сука! Блять, все ідеально маєш, ёб твою мать! Мутака не монстр. Ну, то доведеться ставити на паузу, вибачай. Так, вроді це останній. Ну. Так! Нарешті! Так, щоб е, я, певно, лягну собі спати і, можливо, цього монстра буду. Мені стай... Мені стасться, що цього монстра попросту не було. Дуже на це сподіваюся, друзі, я так то довго проходив цього монстра. Монстр завжди, коли я просто дивився на нього, він сразу на мене нападав. Йо-моє, як я довго. Плюс я пропустив одну іграшку, і через то я і програв. Блядь, тут ти. Мені треба на ліжко. Коротше, мені треба, аби він нахер там свалив. Свалив. Давай. О, а це ще хто? Це, ну це я, ти можеш відкрити? Мамо, ну тільки не ти. Так. Спокійно. Бігом, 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 бігом. Мамі відкриємо і зараз. Мамо, давай. Так, Лукас, ти. Це я, мама. Ти можеш відкрити мені? Я загубив ключі. Відкрий, будь ласка. Та як ти могла загубити ключі? Відкрию зараз, ось, будь ласка.
Вибач, Лукас. Я загубив свої ключі е, то, е, на роботі. Ну, е, надіюсь, ти все зробив. Ти тебе як, все добре? Вроді як. М, Блін, коротше, з англійським в мене все хірово. <coughs> Я надіюсь, ти все зробив так, як я тебе попросив. От, е, м, все у тебе добре. Все зашибісь, тільки у нас е, велика проблема. Блін. Ах, тяжко англійською. Англійською я не дуже знаю. Я пересете. Так. А ось наша мама. Та, а у нас ця потвора. Метр, метр два. Е! Ні, за що? Мутасвон! Бля, ну і рожа у тебе страшна. Ти мене бачиш. Ніхуя! Сука, я з тобою мучився годину. Ну не годину, пару хвилин, пару хвилин точно. Ні, з цим монстром. Е... Так, а це що? Якась нова жертва? Чи що це? Ти мене бачиш? Та пометвився під. Це якась нова жертва. Він що, нас убив? Отой монстр, що. Ох, чесно, було тяжко проходити гру. Коротше, я. Е, ко... Вроді, дивіться, я не дивився на нього, але все рівно він на мене нападав. Гра, тро... я не знаю, по так задумано чи що. Коротше, нарешті ми пройшли цю гру. Гра інтересна, гра е, пару раз мене налякала. І так далі. Коротше, якщо вам гра... проходження ігор сподобалося, ми будемо і далі проходити ігри. Ну що ж, я надіюсь, що вам відео сподобалося. Якщо це і так, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну на цьому все. З вами був я, Бодя Pley. Всім до скорої зустрічі і всім па-па-па-па. І слава Україні, героям слава!